Вітаю всіх! Хочу показати, як ми вирощуємо люфу. Люфа – це рослина родини гарбузові. Це трав'яниста ліана, плоди якої схожі на кабачок або великий огірок. Росте люфа на дерев'яних опорах. Плоди досить великі. Оцей плід має довжину 52 см. Коли вона достигає, вона починає жовтіти. Всередині люфа пориста. Ось така структура. У цих отворах міститься багато насіння. Насіння схоже на малесеньких чорних жучків. Ми використовуємо люфу у якості еко-губки. Нею можна мити тіло та мити посуд. Ось скільки є їх багато. Плоди люфи бувають різного розміру, великі, маленькі. Оце минулорічна люфа. Від неї я вже шматок відрізала на губку для миття посуду. Нею дуже зручно мити. Вона в собі не накопичує різні хімічні елементи, екологічно чиста. Досить 10 см для того, щоб мити посуд. А оце вже цьогорічна люфа. Вона вже висохла і можна з неї вже витрушувати насіння. От насіння випадає. Насіння таке, як у гарбуза, тільки чорного кольору і має таку щільну оболонку. Проростає люфа досить непогано і її неважко вирощувати. Якщо вас зацікавила така рослина, як люфа, можете спробувати її виростити. Дякую за перегляд.